За що за порушення?
Фу, бачиш, собаку поймав.
Откройте, пожалуйста, суд. Мгм.
Полетел, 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 затримуйте. Затримуйте. Держу, завіз.
Я при собі мав певну суму грошей, а саме 25 тисяч доларів. Знаючи, що в Києві завжди є вищий курс, ніж у Львові, я хотів також їх обміняти на гривню. Я знайшов на сайті Мінфіна об'яву, що є обмін, курс мені підійшов. Після телефонного дзвінка і з'ясування, де знаходиться обмінний пункт, я поїхав по вказаній адресі, зайшов в обмінний пункт.
Віддав гроші. Працівник кантора пішов в нарадчу кімнату, щоб їх перевірити. Я почув звук роботи квадрокоптера, зрозумівши, що мене хочуть ошукати, після чого в кантор вбігли працівники поліції. Як надалі я вияснив, це були працівники департаменту карного розшуку міста Києва. Мої гроші були врятовані, а працівницю обмінного пункту на гарячому з доказовими даними було затримано.
Учасники заздалегідь розподілили між собою ролі, де один із учасників винаймав приміщення, орендував приміщення, з собою представляло МАФ кіоск, в якому в подальшому проводилися ремонтні роботи для обладнання фіктивного обміннику, що собою полягало імітація каси для потерпілих, а також дане приміщення підготовлювалося для використання дрона, безпілотного літального апарату. Для цього вирізалось в стелі отвір відповідний, а також в деяких випадках вирізався отвір для втечі особи, яка виконувала роль касира. Учасники виставляли на сайті Minfin.ua відповідне оголошення з найбільш привабливою пропозицією щодо обміну курсу валют. Дане оголошення містило інформацію про те, що вони мають намір обміняти великі суми грошових коштів. Тому серед потерпілих є особи, які планували придбати помешкання, для чого обирали це найбільш привабливе оголошення, або особи середнього бізнесу для проведення своєї підприємницької діяльності. Інші учасники, їхня роль полягала в тому, що вони підбирали осіб, які виконували роль касира. Як правило, це були особи, які або не мали постійного місця мешкання, це особи, які не мали фінансових можливостей. Під час скоєння безпосередньо самого злочину касир, отримавши від потерпілого грошові кошти, заздалегідь домовлялися з оператором, це особа, яка була оператором дрона, про певні між собою знаки та подача сигналів. Отримавши кошти, касир телефонує оператору, повідомляє йому таку фразу, там, наприклад, Іван Іванович, відкрийте, будь ласка, сейф. Це означало, що він має вже вмикати з пультом дрон, який встановлений в отворі, а касир має покласти кошти в сітку, яка причіплена до даного дрону. Після того, як касир кладе гроші, вона знов дає повідомлення оператору: Іван Іванович, закрийте сейф, і це означає, що гроші вже в сітці, і оператор піднімає дрон пультом, та дрон разом з коштами починає злітати. Касир в цей час тікає через отвір, який заздалегідь врізаний в мафі. І таким чином потерпілий залишається ошуканий, тому що при проведенні операції він бачить через касу лише касира, і його подальші дії потерпілому невідомі. Тобто потерпілий дійсно думає, що зараз йому винесуть гривню з сейфа, але це просто були знаки того, що заволодіти вже безпосередньо коштами. А загалом за скоєні злочини фігурантам вдалося заволодіти грошовими коштами у розмірі близько 50 тисяч євро та 25 тисяч доларів США.
Головним слідчим управлінням за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора, а також за оперативне супроводження Департаменту карного розшуку Національної поліції України здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками шахрайських дій, а саме заволодіння грошовими коштами шляхом обману громадян України. Зокрема, в межах розслідування даного кримінального провадження зафіксовано три кримінальні правопорушення, відповідно вчинені на території міста Києва, а також на території міста Львова. Було зупинено злочинну діяльність даного угрупування безпосередньо після вчиненого злочину, як говорять серед людей, на гарячому, під час чого нами було зупинено даний безпілотний апарат, вилучені грошові кошти потерпілого у сумі 25 тисяч доларів США. Відповідно, так само з приміщення пункту обміну валют також вилучені комп'ютерна нібито техніка, яка і підлаштовувала даний пункт, щоб було зрозуміло і люди були впевнені в тому, що це обмін проходить дійсно. Також були вилучені і автомобіль, на якому безпосередньо один із учасників злочинної групи пересувався, і в якому неподалік знаходився даного кіоску, і в якому ми вилучили не безпосередньо пульт керування даним дроном, яким також ми вилучили. Так, зараз нами зафіксовано три епізоди злочинної діяльності. Наразі оголошено підозру п'яти особам, яким за вчинення даних кримінальних правопорушень загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Окрім того, хочу зазначити, що троє з даних осіб неодноразово були судимі за вчинення особливо тяжких злочинів. А також на даному етапі ми встановлюємо і інші епізоди даної злочинної діяльності даної злочинної групи, а також встановлюємо інших осіб, які могли би бути причетні до вчинення кримінальних правопорушень, оскільки наразі слідство триває, ми вважаємо, що такі особи є.